Листування Хмельницького з Московією розпочалося ще у 1648 році. Гетьманський уряд був занепокоєний можливістю налагодження відносин між Московією та Польщею з огляду на те, що між ними було підписана угода, це Полянський мир 1634 року. Проте Москва запевнила Хмельницького, що не буде вступати в цю війну ані на боці козаків, ані на боці поляків. Хоча насамперед Москва зайняла вичікувальну позицію. Вона чекала, що сторона україно-польського конфлікту знесилиться і вона зможе отримати зиск від цієї війни. Пожвавлення відносин між Гетьманщиною та Московією розпочалося у 1653 році, коли Хмельницький потрапив у дуже складні обставини. Нагадую, Річ Посполита не йшла на компроміс з українцями. Кримські татари плекали виключно свій інтерес в україно-польському протистоянні. І цей інтерес, вочевидь, не збігався з українським. Кримчаки дозволяли українцям лише витримати натиск поляків, але не розгромити їх. Улітку 1653 року османи хоч і запропонували союз Хмельницькому, проте не були готові вводити у бій свою армію. Молдовський союз розвалився. За умов тривалої війни соціально-економічне становище Гетьманщини невпинно погіршувалося. За цих умов Хмельницькому конче були потрібні союзники, і він звернувся до Москви. І у жовтні 1653 року Московський земський собор формально затвердив вже прийняте царем Олексієм Михайловичем Романовим рішення гетьмана Хмельницького і все військо запорозьке з містами і землями прийняти під високу руку государя, щоб не відпустити їх у підданство турецькому султану чи кримському хану, і розпочати війну з Польщею. Так розпочалася довга і складна історія україно-російських взаємин, історія, яку кожна з країн трактує по-різному. Росіяни твердять, що Україна, як колишня частина Київської Русі, була заселена єдиним з ними міфічним давньоруським народом, який прагнув об'єднатися, тобто воз'єднатися з Росією і прийняти суверенітет царя. Українські історики доводять, що військовий союз Хмельницького з Московією був одним з напрямів політики Богдана Хмельницького і жодного відношення до воз'єднання не мав. Що ж сталося насправді? Як у цьому розібратись? У січні 1654 року до України прибуло велике посольство на чолі з боярином Василем Бутурліним. Козаки зустріли це посольство у Переяславі. І 8 січня 1654 року Хмельницький разом з групою козацької старшини присягнув на вірність московському цареві. Проте зажадав натомість, щоб посол царя присягнув на вірність від імені царя козакам, як це було встановлено за правилами Річі Посполитої. Проте Василь Бутурлін відмовився присягати і заявив, що цар своїм холопам не присягає, що Московія – це не Річ Посполита, а цар не є вибраний король, що Річ Посполита – це країна, в котрій кожна верства населення має визначені права.
А в Московії права має лише одна людина – це є цар, тому що він є самодержець. Безумовно, ця промова викликала шалений конфлікт, проте Хмельницькому конче були потрібні союзники, і він змусив козацьку старшину погодитись. Хоча заради справедливості треба сказати, що були люди, котрі не присягали московському цареві. Наприклад, це полки Івана Богуна, Глуха, Гуляйницького, Івана Сірка. Це православне духовенство, частина міщанства, а у селян взагалі ніхто нічого не запитував. Продовжуючи тему, треба сказати, що Переяславська рада лише розпочала формування україно-російських стосунків, а отже на цій раді нічого підписано не було, жодних угод ніхто не укладав. Все вирішували подальші переговори. 14 березня 1654 року козаки прибули з посольством до Московії і привезли угоду від імені гетьмана та земель війська Запорозького, котра складалася з 23 статей. Через тиждень перемовин було узгоджено 17 статей. Найголовніше серед них – гетьмана та старшину козаки мали обирати на раді. Українська адміністрація та суд лишалися самостійними і не підпорядковувалися Москві. Збирання податків покладалося на військовий скарб. Реєстр 60 тисяч осіб. Українське міщанство зберігало власні вольності, тобто магдебурзьке право. Гетьман мав право самостійних зовнішньополітичних відносин з усіма країнами, крім Речі Посполитої, Криму та Османів. Російські війська стояли лише у Києві та на досягнутому у майбутній війні кордоні з Річчю Посполитою. Також Москва вимагала, щоб Українська православна церква підпорядковувалася московському патріарху і вийшла з-під юрисдикції Константинопольського патріарха. Проте українське духовництво відмовилось від цього. За своїми формально-правовими ознаками договір передбачав встановлення поширеними на той час відносин протекторату. Протекторат – це суверенна територія, захищена у дипломатичному або військовому відношенні від третьої сторони більш сильною державою. В обмін на це протекторат зазвичай бере конкретні зобов'язання, які можуть значно варіюватися залежно від реальної природи їх відносин. Тобто козаки вважали березневі статті контрактом, де землі війська Запорозького підпорядковуються цареві і вступають під його політичний та дипломатичний захист в обмін на військову службу та відданість. Отже, не було жодного воз'єднання, на якому наголошує Росія, і це підтверджується і історичними подіями, і документами. Крім того, по-перше, у 17 сторіччі ані українці, ані росіяни не вважали один одного братськими народами, чи тим більше членами одного народу, тому що їм для спілкування потрібен був перекладач. І це підтверджується листуванням Хмельницького з московським царем.
По-друге, з часу ліквідації Київської Русі минуло вже 5 століть. Отже, народи перебували і у складі різних держав, у різних політичних умовах, що лише посилювало їх культурну та політичну відмінність. І по-третє, навіть якщо теоретично намагатися обґрунтувати воз'єднання претензіями на збирання Київської Русі, на збирання земель колишньої Київської Русі, то взагалі не зрозуміло, яке відношення династія бояр Романових, що вступили на московський престол лише у 1613 році, мали на так звану вотчину Рюриків. Отже, цей договір можна пояснити як військовий альянс між Україною та Московією. До речі, угода не встановлювала західного кордону козацької держави. Він міг бути там, куди дійдуть козацькі коні. Московська та козацька армії вступили у війну проти Речі Посполитої на двох фронтах. Козаки, підтримані московськими корпусами, почали наступальні дії в Україні у межах Польського королівства. Московські війська за підтримки козаків під проводом Івана Золотаренка почали наступ під Смоленськом і рушили на захід до Литви через Білорусь.